Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться, будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні на нашому огляді знаходяться 4 моделі ДТК для рушниць 12-го калібру з нашого асортименту. Досить таки часто ми отримуємо питання стосовно того, яку саме модель обрати у тому чи іншому випадку, які моделі краще, які ефективніші і так далі. Сьогодні спробуємо розібратися і, власно кажучи, на ці питання дати відповідь. І так, на нашому огляді знаходяться ДТК СВ 3-1, СВ 3-2, 3-3 та 4-1. Давайте детальніше зупинимося на кожному з них. Перша — це модель СВ 3-1. В комплекті йде фіксуюча гайка для фіксації та розташування вірного вашого ДТК на стволі. І, власно кажучи, ДТК. Таким чином вона виглядає. Модель зроблена з алюмінію, з сталевою вставкою під різьбу. Вага моделі 180 грамів. Має три камери і бічні прорізі. Дуже гарно стабілізує зброю. Досить таки ефективна модель. Це що касається моделі 3.1. Наступний модель 3.2. Модель 3.2 також гайка в комплекті. Це, по суті, доопрацьована модель 3.1. Вони майже однакові по масі, по габаритах. Єдине, що відрізняється, це бічні отвори. Вони допрацьовані, модель 3.2 трохи ефективніша за модель 3.1. Далі модель 3.3. В комплекті також знаходиться фіксуюча гайка і, власно кажучи, ДТК. Як можете бачити, цей ДТК значно менший за попередні два. Його маса-габаритні показники нижчі. Модель складається з двох камер і бічних отворів. Ця модель — це, по суті, компроміс між розмірами та ефективністю. Працює майже так само, як попередні два, але вона значно менша по масогабаритних показниках. Також алюмінієва вставка сталевої різьби. Ось. Тобто, якщо бажаєте більш компактну модель, при цьому яка зберігає основні показники ефективності, то це модель 3.3. І нарешті Модель 4.1. Ця модель вирізняється серед попередніх. Ось так вона виглядає. Також має три камери. В чому її особливість? Ця модель призначена для рушниць 12-го калібру, які не мають зовнішньої різьби. Кріплення виконується через цангове з'єднання, тобто ви надягаєте цей ДТК на ствол і фіксуєте за допомогою цанги. Все. Модель дуже ефективна, дуже гарно стабілізує вашу зброю і дуже популярна серед наших покупців. Це що касається моделі 4.1. Стосовно сумісності. Перші три моделі — це моделі, які сумісні з такими рушницями, як Vepr, Сайга 12 калібру, а також наразі дуже часто виникає запит стосовно такої рушниці, як Armsan RS S1. Чи підходить, чи працює гарно. Так, ця модель, перша, друга і третя моделі підходять як до Vepr Сайги, так і до Armsan. Працювати буде добре, можете брати, жодних питань не виникне. Стосовно моделі 4.1, маленьке уточнення. Для того, щоб ця модель працювала у вас, перед замовленням, будь ласка, перевіряйте діаметр срезу ствола вашої зброї. Якщо діаметр перевищує розмір у 22,5 мм, на жаль, цей ДТК вам не підійде. Лише зброя, діаметр срезу ствола якої менше за 22,5 мм. Ось таке маленьке, але важливе уточнення. Власно кажучи, це вся лінійка ДТК 12 калібру, для рушниць 12 калібру з нашого асортименту. Якщо у вас лишились питання, бажаєте замовити або якісь зауваження, будемо раді, будь ласка, у коментарях під цим відео. Усі посилання ми також залишимо у посиланнях під відео. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо раді новим підписникам. Гарного дня, до побачення!